Друзі, ми сьогодні з вами будемо займатися не квітами. <laughs> Я знаю, що вам, напевно, вже вони так набридли, але силочки в мене немає, тому я займаюся чимось маленьким. А сьогодні ми з вами займемося ось цією частиною, зараз я вам все поясню. Ось у нас, дорогенькі, є ось така от частина приємна. Breezeway ми її називаємо, тому що вітер туди-сюди, бризок такий. І минулого року ми з вами зробили великий дек, ми там все пофарбували, все гарненько зробили. А тут було повно меблів, і я вже те не чіпала. Це ось у нас двері, які ведуть на кухню. От, а тут що у нас? Це кімната над гаражом, я покажу вам пізніше. Тож, ось, до речі, звідси я, як правило, знімаю вам ось ці гарні види, тому що тут саме у нас олені найчастіше бувають, тут саме у нас усі наші сходи сонця і, як правило, дуже такі приємні види, то нарешті ви знаєте, звідки я вам це знімаю. Сьогодні ось такі хмариночки, бачите, майже їх не видно. Такий день чудовий для того, щоб пофарбувати, тому що у нас заряджаються дощі, ну, мабуть, дня на 4 через те, що йде великий фронт, великий ураган через південні штати і трішечки доходить до нас. Хлопчики мені все вимили, точніше Філіпчик, це мій другий син, він тут із щіткою скакав, тому що він не такий високий, а драбину не хотів брати, все вимив. І з милом, з усім, все ми змили, все гарненько. Старший хлопчик вимив мені підлогу, погляньте, яка чудова. Ми з меншими сьогодні вже її дочистили, те, що там лущилося, бачите, є в нас таке одне містечко. Ми вже дочистили, приготували вже собі і пензлика, і фарбу, і починаємо.
Фарба у мене ось така, бачите, це Olympic Elite. Це в магазині Lowe's, якщо хто тут живе, то в них є дуже велика серія саме для деків, для усяких терас, є як доглянути, якщо вам потрібно.
Ось такий приємний колір, бачите, співпадає. Мені дуже подобається, він начебто й синій, але чимось таким сіреньким віддає, ну, більше на синю, звісно, сторону. Чомусь нам дуже захотілося синього і білого, знаєте, мабуть, чоловіку нагадувало щось, ну, таке про океан. Раніше цей дім, він був виконаний у червоних і коричневих тонах.
Можете ось бачити, раніше все було коричневе таке. От, але воно мені щось якось на серце не лягло, і вирішили ми перефарбувати його ось такий колір.
Робота, друзі, дуже швидко йде, тому що з таким валиком невеличким дуже-дуже зручно наносити фарбу. Гляньте, він просто, як знаєте, по розміру зроблений. Раз, раз, і вже готово. Ось вам і дошечка вже в гарному стані. Тож, ви дивіться, а я працюю. Я вже, друзі, переодягнулася в свої улюблені штанці. І вони для мене особливі, тому що їм уже 6 років. От я ремонт роблю саме в них. Кожна кімната, кожен куточок зроблений в цих штанцях. Тож вони в мене, бачите, такі вже цікаві. Цю частину ми закрили від котиків, тому що котики намагаються мені допомогти. Тож я закрила із старшим синочком, так, щоб вони не заходили, і собі спокійно ось тут працюю.
Так, ну ось, дорогенькі, погляньте, що у нас вийшло з вами. Гарненько, чистенько. Все з вами зафарбували. Чекаємо до завтра. Вона вже така, що можна по ній ходити, така фарба, знаєте, вже взялася добренько. Але меблі, коли ставиш, туди-сюди їх підрівнюєш. І я думаю, що фарба, яка не дочекалася свого часу висихання, вона буде злазити. Тож я того не хочу, будемо чекати до завтра. Друзі, ну ви тільки погляньте на це. Щойно ми з вами закінчили роботу, пройшла годинка і почався дощ. Сьогодні не мало бути нічого, і завтра також, але ось маємо, що маємо. Мабуть, ці урагани, які йдуть в нашу сторону, ну, якось важко їх передбачити, то маємо дощ. Дуже щаслива, що ми сьогодні з вами зробили ось таку роботу. Все у нас з вами тут чистенько, гарненько, вже можна ходити. Воно вже так взялося добренько, закрили ми плівочкою. Тож усе чудово. Чекаємо, поки висохне. Так, дорогенькі, дощик номер 2. Із такого прогнозу бездощового, сухого сонячного дня маємо ось таке. Невдалий я вибрала день для фарбування, але ж, ну що зробиш? Поклалася на прогноз, а воно виявилося ось так. Ну, ми так закрили, наскільки могли, так, щоб не дуже і бризкало. Те, що трішки покапало там зверху раніше, вже висохло. Все нормально, ну, треба протриматися до завтра. Завтра вже фарба буде сталою і вже все буде нормально. А яке гарне небко, як пазлики. Пташка он летить, намагається встигнути сховатися від дощу. Ну, так то й так, будемо з дощиками. А що зробиш? Дощ — це добре, нехай поливає усім, що треба. Сьогодні цілісінький день так йшов дощ. Разів 6 спускався, починався, закінчувався, знову йшов. І ось закінчуємо день ми також дощем. От так в прогнозі було написано без дощу, а вийшло ось так. Ну нічого, підлога пофарбована. Чекаємо завтра, і завтра вже будемо наводити красу.
Дорогенькі, день дощів закінчився. Ми маємо такий ранковий час чудовий з туманами. Сподіваюся, що день також буде гарним. Сьогодні в планах у нас закінчити те, що ми вчора почали. Погляньте, як туман чіпляється за дерева. Сховався там собі. Подобаються мені такі миті, вони якісь такі заспокоюючі, приємні. У нас ранній раночок, ми тільки всі попрокидалися і швиденько за роботу, навіть не поснідавши. Чому? Тому що знову у нас на горизонті дощ. І нам потрібно закінчити це все, занести меблі, аби вони були сухенькі, і нарешті закінчити оце все, що ми почали поміж дощами. Ніхто не сподівався, що так буде, але, як бачите, треба виходити з положення. Тож приймаємося швидко-швидко за роботу, тому що прямо ось зараз має початися дощ і буде йти він аж кілька днів. Тож ми кожну хвилинку зараз витратимо на те, щоб закінчити, а потім вже будемо насолоджуватися з вами кавою ось тут у гарному містечку і дивитися на дощик.
Over there, where we used to have it. Like here. Yeah, you should do that first. A little bit further. Out. One is here. Yes, that's what we use. And the other over there. Look for a right for me. Like here? And maybe Where's our table?
Table?
Yeah.
Table's right here. I wish I could make a nest in that thing.
Is it still good?
Yeah. But they're missing the things.
Yeah. Bless you.
Okay, I'm gonna go play more.
Hey!
What?
It's not all. Hmm? You wanna help?
I know.
If you wanna help, you always can help. They are quite old. We need to spray them with the spray paint. Oh, okay. No, I think this came from this one.
Huh?
That came from this one. See, they No, not quite.
The same thing.
Some of them, actually maybe. Some of them are heading look for back. So, no. Oh. No.
Mom.
Oh.
Can we go to that place? I'm going to the field.
Which that place?
Минулого року знайшла такі гарні подушечки. Десь мимо йшла, то так сподобалося по кольору, написано на скляночках. Тут росте любов. Ну, я думаю, непогано, хай буде. Тож, такі вони підібралися дуже схожими. Але вже треба всі свої м'які ці частини цього дивану треба пофарбувати, тому що, як бачите, сонечко вже їх під'їло.
Дощик у нас трішечки спинився. Ми вийшли на двір хоч трішечки, тому що, чесно кажучи, набридло вже в хаті сидіти. Але он, небо сіре затягнуте, вже потрошечку починає капати. Світла немає через те, що у нас йде ураган Беріл. Він з Техасу, з півдня на північ повністю просувається, і де йде, там вимикається світло і взагалі. Вітрюгани, дощі заливає, лє так сильно, що ой-ой-ой, не знаю, як ми будемо косити. Нам треба покосити поле. Збиралися в цю суботу, яка буде, але хто його там знає тепер з такою кількістю води. Ну, будемо дивитися по обставинам, як станеться, так і станеться. От. Треба йти додому, тому що дощик все ж таки пустився. Але гарно на дворі, приємно. В хаті темно, <laughs> немає чим зайнятися, бо як світло вимикається, то все. Що там робити? Маленьку жабку вам знайшла показати, гляньте, яка маленька. Це ми з вами весною дивилися на головастиків там. Ось вони вже повиростали, такі вже собі гарного розміру. Зараз будуть співати нам, а ми будемо з вами насолоджуватися. Іди, маленька, іди собі. Давай, давай, не лінькуйся. Отак. Хай йде сьогодні в дощик. Дощики всім гарно, всі, хто любить воду, у нас як повиростало все, як бачите. Треба цим усім займатися. Та будемо, <laughs> зараз погода встоїться. Та й потрошки там, сям. Воно як такі дощі через те, що на глині все росте, так що не співаєш навіть і косити.
Not here? When do we let it go?
На сьогодні все, дорогенькі. Ми ще тут роботу не закінчили, тому що ми випрали килимок, дощі нам не давали, сушимо його, ще килимок повернемо на місце. Ще у нас є тут, ми картиною прикрасимо тут ще це місце. Без картини, знаєте, якось пусто і не цікаво, тож ще зробимо це. І я чекаю на поличку. Замовила поличку туди в куточок, тому що в мене є такі квіточки, які за зиму витяглися, я їх пообрізала, вони виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Тож я їх лишу на вуличці, аби вони там трішки набралися сили і здоров'я. Тож ми з вами ще сюди повернемося, ще щось зробимо із нашими шторами. А на сьогодні все. На сьогодні все, не маємо ніякого бажання більше працювати. У нас гляньте, яке небко чудове. Нарешті видно його, нічого з неба не сипе, ніякого дощу, ніякого урагану. Треба тепер тільки прибирати територію, тому що порозкидало добряче. Але щось просто хочеться взяти чаю, посидіти, послухати цих коників. Не знаю, чи чутно вам, друзі, але вони так приємно сюрчать, що я вже ніякої роботи не хочу. На сьогодні досить, будемо милуватися природою. Дітки пішли на ферму, щось там граються у схованки, не знаю, чому на фермі, можливо, там <laughs> вони ще не розвідали всі місця. А я буду милуватися оцією красою, тому що вона того варта. Дякую вам усім, що ви приділили час, зайшли, подивилися наше відео. Бажаємо вам спокійних, тихих вихідних. Нехай Бог береже і вас, і ваші сім'ї. Нехай у вас все буде добре. А ми з вами зустрінемося у нових відео. Бувайте, друзі!